І так, сьогодні за планом ми починаємо повторювати а, так званий математичний аналіз. Курс математичного аналізу складався у вас з двох розділів – це похідна і первісна. Давайте подивимось спочатку, які формули стосовно похідної є на З Н О. А, ну, по-перше, хотілося би сказати, що а, у вас є, ну, так, можна сказати, що варіант таблиці, а, але тут воно не у вигляді таблиці записано. Тобто похідна константи – це нуль, похідна ікса – це один. Найголовніша формула – це ось ця. Похідна х в степені альфа – це альфа помножене на х в степені альфа мінус один. Похідна кореня з х – це один поділити на два корені з х. Похідна є в степені х – це є в степені х. Нагадую, що таке число є, це число Ейлера, приблизно, а, яке дорівнює дві цілих сім десятих. Як число пі – це трансцендентне число. А, похідна а, ln x. Що таке ln? Ln – це логарифм саме по основі цього числа є. Це називається натуральний логарифм. Похідна ln x – це один поділити на х. Похідна синуса – це косинус, похідна косинуса мінус синус. Похідна тангенса один поділити на косинус квадрат х. Як ви бачите, тут не всі формули, але я так думаю, що ті, що є, бо, ну, тих, що тут немає, може їх і не бути. А тут немає похідної котангенса. Чому дорівнює похідна котангенса? Мінус один поділити на синус квадрат. Тут немає похідної а в степені х. А чому дорівнює похідна а в степені х? Це а в степені х помножити на ln а. Ось так можна записати. А, так, що, чого ще немає, не можу зрозуміти. Ну, все інше майже є. Тепер дивіться, що я обвела в рамку. Ось в рамці, ось це, ми казали колись, що це наша таблиця похідних, а ось те, що в рамці, це правило знаходження похідних. Про що говорить, от давайте почнемо ось з цього правила, а, бо воно е, найчастіше зустрічається. Якщо у вас якесь число, тобто константа, бачите, тут написано, це стала константа, число, помножене на функцію, то константа переписується, і ми беремо похідну лише функції. Про що ще кажуть ці правила? Похідна суми – це сума похідних, похідна різниці – це різниця похідних. А ось якщо ми шукаємо похідну добутку, чи частки, то тут правило більш складене. Похідна добутку дорівнює похідній першого множника помноженій на, на змінний другий, плюс похідна другого на незмінний перший. Бачите, ми раніше в інших термінах писали, ми писали F і G, а тут U і V. Але я думаю, що зрозуміло, будемо орієнтуватися на те, що є на З Н О, як на підказку. Тепер про що каже ось це правило? Якщо ми беремо похідну частки, то це буде похідна чисельника помножена на незмінний знаменник мінус похідна знаменника помножена на незмінний чисельник і поділити на знаменник в квадраті. Ось це формули, які є на З Н О. Немає того, що стосується геометричного змісту похідної, тобто рівняння дотичної. Тут немає того, що стосується дослідження функції за допомогою похідної. Давайте так, ще дещо згадаємо. Ну, по-перше, я хотіла ще згадати похідну складеної функції. Запишіть, будь ласка, такий підзаголовок: похідна складеної функції. Що таке складена функція? Складена функція – це функція, яка записана ось в такому вигляді. У вас в аргумент деякої функції замість х підставили іншу функцію. Тоді f називається зовнішня функція, g називається внутрішня. І правило, по якому ми знаходимо правило, по якому ми знаходимо похідну складеної функції, таке. Це похідна зовнішньої функції зі своїм складеним аргументом помножена на похідну внутрішньої функції. Ось по цьому правилу ми будемо знаходити похідну а, складеної функції. Також а, хотіла ще нагадати таку реч, як рівняння дотичної. Рівняння дотичної. На цю тему часто зустрічаються завдання на З Н О. Рівняння дотичної дотичної. Тобто, якщо в нас є графік деякої функції y дорівнює f від x, і ми в деякій точці проводимо дотичну, тобто пряму, яка має а, в, ну, при наближенні до цієї точки лише одну спільну точку з графіком, така пряма називається дотична, так як це пряма, то її формула y дорівнює kx плюс b. Так ось, кутовий коефіцієнт дотичної дорівнює значенню похідній в точці дотику. А ми знаємо, що ще кутовий коефіцієнт дотичної дорівнює тангенсу кута нахилу прямої до а, додатнього напряму вісі О Х. Тобто в нас така а, рівність виконується. Ну, по-перше, що ми називаємо геометричним змістом похідної? Те, що а, значення функції в точці х нуль, ось наша точка х нуль, це абсциса точки дотику, дорівнює кутовому коефіцієнту дотичної. Ось ця рівність називається геометричний зміст дотичної. А тепер ми можемо ще продовжити те, що ми повторювали на уроках геометрії, що цей кутовий коефіцієнт дорівнює ще тангенсу кута нахилу прямої до додатнього напряму вісі О Х. Так, ну і сама, саме рівняння дотичної, рівняння дотичної, його теж немає, називаємо, має такий вигляд. Y дорівнює f в точці х нуль плюс f' в точці х нуль помножити на x мінус х нуль. X і y – це x і y, їх не треба шукати. Що треба, щоб ми знали, щоб підставити в цю формулу? Ну, значення х нуль. Потім треба знайти значення функції в точці х нуль і значення похідної теж в точці х нуль треба знайти. Це рівняння дотичне. І ще сьогодні хотіла згадати так званий фізичний зміст дотичної. Так, фізичний зміст дотичної. Що треба пам'ятати тут? Якщо в нас є шлях S від T, це в нас шлях, або переміщення, V від T – це швидкість, а А від T – це прискорення, прискорення, то виконується така рівність, такі дві рівності. Похідна шляху – це в нас швидкість, а похідна швидкості – це є прискорення. А взагалі можна ще запам'ятати, що ж взагалі таке похідна? Похідна – це швидкість росту функції, тобто швидкість росту y координат по відношенню до х. І так, давайте тепер розв'яжемо декілька задачок. Візьмемо ось з цього файлу. Беремо номер перший. Нам треба знайти похідну функцію. Перепишіть, будь ласка, цю функцію, а поруч будемо знаходити похідну.
Ну, тут ми будемо користуватися якою властивістю? По-перше, що числовий множник переписується, і ми далі беремо похідну лише функцію. Я перший раз напишу детально, а можна відразу, як ви пам'ятаєте, казали ми, що можна два помножити на п'ять. І так, двійка переписується, х в п'ятому беремо за таблицею. Що це буде? п'ять х в четвертому. Кому зрозуміло, можна відразу написати десять х в четвертому. Мінус одна третя, далі ми беремо похідну х куба. Числовий множник три вискакує вперед, і показник степеня зменшується на один. Так, далі три помножити похідна х квадрату – це два х в першому степені. Перший степень не пишемо. Похідна кореня з х – це один поділити на два кореня з х. І похідна константи, тобто числа, це нуль. Деякі діти чомусь думають, що ось тут же теж константа, вони кажуть нуль помножити на похідну х п'ять. Ні. Якщо у вас функція одна сама по собі константа, то і похідна нуль. А тут ми користуємось іншим правилом. Якщо константа помножена на функцію константу, переписуємо, беремо похідну тільки функції і отримаємо десять х в четвертому, там трійки скорочуються, мінус х квадрат, плюс шість х плюс один поділити на два корені з х. Ну, мабуть, запитань немає. Так? Беремо другий приклад. В другому прикладі перед нами функція, яка представляє із себе добуток двох функцій. Тому треба знайти похідну за правилом обчислення добутку. Тобто, якщо ми будемо шукати похідну, треба спочатку знайти похідну першого, ой, вибачте, не те я пишу, похідну першого множника і помножити на незмінний другий, плюс тепер взяти похідну другого і помножити на незмінний перший множник. Ми беремо похідна три ікс мінус п'ять, це буде похідна трьох іксів, це буде просто трійка, бо похідна ікса – це один. Похідна п'ятірки – це нуль, тому похідна ось цієї дужки буде просто трійка. три кореня з х, похідна кореня – це один поділити на два кореня з х, і ми множимо на три ікс мінус п'ять в дужках. А цей множник йде в чисельник. Ну, можна було б ще спростити як? Звести до спільного знаменника. У нас спільний знаменник – це два кореня з х. Тому перший множник ми множимо на два кореня з х.
Пишемо в знаменнику два корені з х. три на два – шість, корінь на корінь дає х, це буде шість х плюс три х мінус п'ять. шість плюс три – це буде дев'ять х мінус п'ять поділити на два корені з х. Так, якщо це зрозуміло, рухаємось далі. Дивимось на третій приклад. В третьому прикладі наша функція уявляє з, е, із себе частку. Похідну частки, тобто похідна дробу, береться таким чином. Треба взяти похідну чисельника. Я теж розпишу детально, щоб ви згадали. Так, ця формула на ЗНО є. Треба просто розуміти, як її використовувати. І помножити на незмінний знаменник. Далі ставимо знак мінус. Тепер беремо похідну знаменника і множимо на незмінний чисельник і ділимо на знаменник в квадраті. Так, ну треба розкрити, ну, взяти похідну. Похідна х квадрату – це два х. Двійка вискакує вперед, показник степеня зменшився. Похідна дев'яти іксів – це просто число дев'ять, бо похідна х – це один, дев'ять на один буде дев'ять. І ми множимо на х мінус чотири. Так, тепер тут похідна х – це один, мінус нуль – це буде просто один. Можна було не писати. Множник один. Я просто написала, щоб було зрозуміло, що це похідна цієї дужки. І тут пишемо х мінус чотири в квадраті. Що тепер треба зробити в чисельнику? Не дай Бог скоротити, так, бо тут у нас мінус. Тут є множення, але воно ж не для всього чисельника знак множення. Тому треба просто розкрити дужки і звести подібне. Це буде два х в квадраті, два х на мінус чотири – це мінус вісім х, плюс дев'ять х, мінус дев'ять на чотири – це тридцять шість, мінус х квадрат, мінус дев'ять х. Так, і знаменник так і переписуємо. Отримаємо х квадрат, дев'ять мінус дев'ять знищились, мінус вісім х, мінус тридцять шість, в знаменнику так х мінус чотири в квадраті і залишаємо. Так, добре, давайте візьмемо четверту функцію, перепишіть її, будь ласка.
Про що хотіла сказати? А, в четвертому прикладі в нас а, тут немає ніяких правил, там похідна частки, тут так можна не робити. Можна просто кожен доданок записати у вигляді функції, яку можна знайти за таблицею. Ну, наприклад, що таке два ікс в кубі? Це два ікс мінус в третьому степені. Це ми ще не беремо похідну, ми просто саму функцію подаємо у такому вигляді, в якому буде зручно брати похідну. А другий доданок – це мінус три ікс мінус шостому. Ну і тепер беремо похідну. Що це буде? два множимо на мінус три, це буде мінус шість. Я відразу вже перемножу, так? І показник на один зменшується. Мінус три мінус один – це буде мінус чотири. Далі, мінус три множимо на мінус шість, буде з плюсом, і це буде вісімнадцять. І показник знов зменшується на мінус один, буде мінус сім. Якщо ви не побачите такої відповіді, то можете переписати це в іншому о, вигляді, ось так. Якщо це тестове завдання, то може бути і такий варіант, а може бути і такий. Так, добре. Тепер давайте подивимось другий номер. Він стосується завдання, в яких, е, завдань, в яких треба знаходити похідну складеної функції. І так, номер два, перше. Завдання таке ж саме, знайти похідну. Але е, тут в нас функція вже не звичайна, а складена. Наприклад, під коренем у нас в таблиці е, похідних йде х, а тут у вас щось інше. Ем, ну і треба знайти f' від х. І так, похід... тут треба зрозуміти, що ем, зовнішня функція – це корінь, а внутрішня функція – це три ікс плюс один. Тому е, треба спочатку взяти похідну зовнішньої функції. Похідна кореня – це один поділити на два кореня з того ж самого. три ікс плюс один. Тобто аргумент залишаємо тим самим. Тепер треба помножити на похідну внутрішньої функції. Е, похідна внутрішньої функції – це буде просто число три. І цю трійку ми множимо на чисельник. Це буде три поділити на два кореня, під коренем буде три ікс плюс один. Так, беремо другу функцію.
F від x дорівнює синус п'яти іксів мінус e в степені мінус х. Тут теж ми маємо справу з двома складеними функціями. Бо синус у нас а не х, а п'ять іксів і є в степені не х, як в таблиці, а мінус х. Тобто в першу функцію замість х підставили п'ять іксів, тому зовнішня функція – це синус, внутрішня п'ять ікс. А в другу функцію в e в степені х замість х підставили мінус х. Ну і тому будемо брати як похідну складеної функції. Похідна зовнішньої функції, похідна синуса – це косинус. Чого? Того ж самого аргументу. Але треба ще все це помножити на похідну внутрішньої функції. Похідна п'яти іксів – це просто число п'ять. Цю п'ятірку не можна з п'ятью іксами перемножити. Це якби у вас одна функція, а це інша. Тепер з другою функцією. Зовнішня функція тут є в степені х. Похідна цієї функції не змінюється, вона так і залишається, є в степені х. Ну, в даному випадку замість х там йде мінус х. І тепер треба помножити на похідну внутрішньої функції, похідна мінус х – це мінус один. Тому якщо це переписати, то можна ось цю п'ятірку поставити попереду. Цей мінус сюди дає нам плюс і буде є в степені мінус х. Ось це буде похідна нашої функції. А, так, ну давайте третій, четвертий ми не встигнемо, і там я таке щось придумала, що, мабуть, не може бути. А далі йдемо третій приклад. Давайте згадаємо, як ми знаходимо а, рівняння дотичної. І так, номер три. Треба знайти рівняння дотичної. І так, функція в нас х в четвертому степені мінус два ікси, і точка х нульове нам задана за умовою, це мінус один. Ну, з чого тут можна почати? Можна почати з того, що написати формулу рівняння дотичної, ще раз повторюю, її немає напевно. Y дорівнює f в точці х нульове плюс f' в точці х нульове помножити на х мінус х нульове. І ми бачимо з цього рівняння, що нам треба знати х нульове. Да, ми це знаємо, це мінус один. F' треба знати в точці х нульове, але для цього треба знати f' від х спочатку, так? І f в точці х нульове ну, теж поки що не знаємо. Тобто давайте спочатку знайдемо просто f' від x. Похідна х в четвертому степені, четвірка вискакує вперед, і це буде чотири ікс в кубі.
Мінус похідна х – це одиничка, тому це буде просто двійка. Тепер знаходимо f' в точці х нуль, тобто в мінус одиниці. Замість х в похідну підставляємо мінус один. Мінус один в кубі – це мінус один, тому це буде мінус чотири, мінус два, мінус шість. Тепер знаходимо f в точці мінус один, тобто мінус один підставляємо в саму функцію. Це буде мінус один в четвертому, мінус два помножити на мінус один. Мінус один в четвертому – це буде один, мінус на мінус дає плюс, і це буде трійка. Ну і тепер ми можемо вже все це підставити в формулу. F в точці х нуль – це трійка, f' – це мінус шість, х – це є х, а х нуль – це мінус один, мінус мінус один буде плюс один. Тепер не зробіть, будь ласка, таку помилку, деякі діти спочатку віднімають, а потім множать. Ні, спочатку діє множення, а потім віднімання та додавання. Тому це буде мінус шість х мінус шість. Ну і тепер зводимо подібні доданки. Мінус шість х мінус три. Це і є наше шукане рівняння дотичної. Давайте подивимось на номер четвертий. Вас запитують, чому дорівнює кутовий коефіцієнт дотичної до графіка функції f від x, а х в кубі поділити на три, мінус два х в квадраті, мінус чотири х мінус два в точці з абсцисою х нуль, яке дорівнює мінус два. Тобто вас цікавить тільки k дотичної у точці х нуль, яка дорівнює мінус два. Ну, що ми знаємо? Що, тобто тут не треба шукати рівняння дотичної, можна просто скористатися геометричним змістом похідної, що кутовий коефіцієнт дотичної, k дотичної, це є f' в точці х нуль. І тому треба спочатку просто знайти f' від x. Ось тут можуть бути складнощі з першим доданком. Якщо ви не дуже розумієте, як взяти похідну, а хотіла би нагадати, якщо у вас є такий дріб, то я можу його завжди подати як одна третя помножити на х в кубі. Тому числовий множник одна третя переписується, і ви берете похідну х куба. Трійка вискакує вперед, і показник степеня зменшується на один. Далі тут два і два відразу перемножаємо, буде чотири. Х буде в першому степені, ну, можна не писати. Похідна чотирьох іксів – це просто число чотири і там нуль. Трійки скорочуються, і ми отримаємо х куб, ой, вибачте, х квадрат Мінус чотири ікс мінус чотири. Це f' від х. А тепер ми знаходимо f' в точці мінус два. Це і є наш кутовий коефіцієнт дотичного значення. Похідної в точці мінус два. Підставляємо мінус два в квадраті, мінус чотири помножити на мінус два і ще мінус чотири. Це буде чотири плюс вісім мінус чотири. Четвірки скоротилися, відповідь буде вісім. І так, зрозуміло, так? Давайте встигнемо ще зробити номер шостий. Він пов'язаний з графічними вправами. Таке дуже з великою долею ймовірності може бути на ЗНО. Перемалюйте креслення. У вас є якась довільна функція y дорівнює f від x. До неї проведено дотичну в точці А. Причому ця точка вам невідома точно, просто якась точка, у якої абсциса х нульове. А вас просять за цим графіком знайти f' в точці х нульове. І так, з чим це пов'язано? Тим, що f' в точці х нульове дорівнює кутовому коефіцієнту дотичної, а кутовий коефіцієнт дотичної дорівнює значенню тангенса кута нахилу прямої до додатнього напряму вісі ОХ. Треба цей напрям знайти. Ось цей кут, так як вам відомий вертикальний з ним, то він теж дорівнює тридцять градусів. І тому це буде тангенс тридцять, а тангенс тридцять – це один поділити на корінь з трьох. Ми обираємо варіант Б. Так, дуже хочу, щоб ми ще встигли ось сьомий і восьмий розібрати. Подивіться, будь ласка, що в сьомому номері. Там теж є креслення, є точка А з абсцисою х нуль, якийсь абстрактний графік, ось дотична проведена. Що це за точка така? Точка А – це точка екстремуму. В точці екстремума дотична паралельна вісі ОХ. І вас теж запитують, чому дорівнює f' в точці х нуль. Ну, по-перше, треба згадати, що якщо пряма паралельна до вісі ОХ, то кут між ними вважається рівним нулю. І тому так само це К дотичне, а К дотичне – це тангенс нуля. Тангенс нуля – це нуль, тому варіант Г. Ну, взагалі можна ще було згадати, що в точках екстремуму значення похідної дорівнює нулю.
Так, і аналогічне завдання, це восьмий. Тут, е, ну, там є тестові відповіді, але вам достатньо бачити к- е, малюнок. Таке ж саме завдання. Ось знов намальований графік функції y дорівнює f від x, ось проведено ідентично. І вас запитують, чому дорівнює f' в точці x нульове. Про що ми можемо сказати? Що це теж буде тангенс кута нахилу. Але вам дали ось цей кут. Що ви повинні шукати? Тангенс сорока п'яти чи ні? Насправді ні. Бо ось кут, який ви шукаєте. Це кут, який суміжен з сорока п'ятьма, бо ось у вас пряма, а ось у вас додатній напрям. Тобто цей кут дано для того, щоб ви знайшли потрібне вам. І тому сто вісімдесят мінус сорок п'ять – це сто тридцять п'ять. За формулами зведення це мінус тангенс сорока п'яти. А тангенс сорока п'яти – це одиниця, і тому відповідь ми би записали мінус один. Так, добре. А, якщо можна стирати, скажіть, мені можна?
Да.
Да.
Так, ми а, почали повторювати, там є ще багато речей, які ми не встигли повторити. У мене буде до вас прохання зробити в якості домашнього завдання на середу ось ці п'ять задач. Так, а, завтра ми будемо розбирати файл декартові координати, який я вам надсилала. А в четвер вектори. Так, добре, тоді на сьогодні закінчимо. До зустрічі.
Спасибо. Хорошего дня. До свидания.
Спасибо, до